Сьогодні ми поговоримо про зміни в адміністративному судочинстві. Верховна Рада України прийняла законопроект, згідно якого підвищила адміністративні штрафи та позбавлення водійських прав, якщо ви не пропустите поліцейську машину, машину ДСНС або швидку допомогу. Саме підкреслюю, не пропустите. Тоді вас буде або оштрафовано, або позбавлено водійського посвідчення. Щоб такого не було, дотримуйтесь правил ПДР. Чому це важливо? Тому що безпека на дорозі найголовніше. Коли ви вчилися на водія і здавали екзамен, ви знали правила ПДР, тому повинні розуміти їх і виконувати всі ці правила ПДР, написані кров'ю. Саме так. Тому важливо і обов'язково їх не порушувати, щоб вас не позбавили водійського посвідчення або не наложили штраф. У разі несплати такого штрафу ваша машина може бути конфіскована, якщо ви не сплатите цей штраф. Чи можна відмінити такий штраф, якщо він є з порушенням законодавства чи неправильно оформлений? Можливо. Це залежить від ситуації та доказів, які надає поліцейський, та доказів, які надаєте ви. Обов'язково, якщо ви з цим зіткнулися, у вас повинен бути відеозапис цієї пригоди. Наполягаю на тому, що ви маєте право фіксувати дорожньо-транспортну пригоду як доказ у суді. Це дуже важливо, але потрібно дотримуватися правил ПДР. Це дуже важливо. Щоб потім ви не казали, в мене позбавили водійського посвідчення, прав, мою машину за борги забрали на штрафний майданчик. Щоб такого не було, потрібно виконувати правила ПДР обов'язково для всіх учасників цих правил. Це стосується і пішоходів, це стосується і водіїв. Саме так і ніяк інакше. Тому виконуйте правила ПДР обов'язково для кожного громадянина України, фізичної особи та людини. Тому що це ваша безпека на дорозі. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, став вподобайки, лайки, репости, коменти до цього відео. Поширюй його в соціальних мережах. Становись спонсором цього YouTube каналу. Слава Україні! Якщо ти ультраправий, підпишись на мій телеграм-канал. Саме націоналістичний і ненаціоналістичний канал. Також підпишись. Linux тематики і мій основний канал Telegram, TikTok та інших соцмережах. Детальніше в описі до цього відео. Також становись обов'язково спонсором. Завдяки спонсорству мої відеоролики виходять завдяки вам, шановні глядачі. Давайте підтримувати один одного. Також пишіть в коментарях, яку тему відео знімати далі. Саме про що піднімати тему, про яку не кажуть інші юристи, правозахисники. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права тцк та СП від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми тцк та СП коштує 700 гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі.
Або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини коштує 1000 гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok аккаунт новий, також на Telegram-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.